Усім привіт! Вітаю вас! Хочу поділитися з вами дуже простим і в той час смачним салатом, який має назву «Для двох». Нам потрібно взяти такі продукти: зелена рукола, червоний варений бурячок, нарізаний кружечками, сир моцарелла, маленькі кружечки, або можете взяти такий сир, який ви любите до салату. І помідор я взяла жовтий колір, щоб додати таку гарну кольорову гаму. З бурячка вирізаємо сердечка. Я використовую форму для пряників. Саме в свято закоханих червоні сердечка додадуть настрою. Здається, просто бурячок, який, змінюючи свій зовнішній вигляд, може додати акценту страві. Далі нарізаємо помідор на шматочки і, приготувавши всі інгредієнти, будемо збирати салат. Я взяла таку продовгувасту більшу тарілочку, приготувала ще соєвий соус і буду вкладати дуже так добре, щільненько зелень руколи. Зверху руколу буду поливати соєвим соусом. Ви можете використати будь-який соус, який ви полюбляєте. Додаю ще зелені і потім починаю збирати салат. Перше додаю помідорки. Розкладаєте їх по зелені, так трошки вставляючи всередину, і потім розкладаю сирочок. Далі прикрашаємо наш салат сердечками, тобто сердечки з червоного бурячка.
Зверху я присипала зернятками, можете використати кунжут, все, що вам до вподоби. І ось такий романтичний салат в нас вийшов. Бажаю вам кохати і бути коханими, щастя, здоров'я і миру. І завжди, щоб в вашому серці не згасав цей вогник кохання один до одного і своїх близьких. Велике дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей у нашому відео.